Три поради, які збільшать шанс органів місцевого самоврядування виграти проект ПРООН.
Негативний досвід, він сильно вплине.
Для фонду як має виглядати ідеальна громадська організація?
То ми не робимо проєкт заради проєкту.
Ви готові?
Сподіваюсь. Ми говоримо про вплив на, там, умовно, на всю громаду або на всю область. У нас немає ідеальної громадської організації.
Привіт! Це проєкт PRO.громади, майданчик, де ми розбираємо складні теми простими словами. І нашою гостею є сьогодні Вікторія Демідова, керівниця проєкту «Підтримка громадянського суспільства та молоді ПРООН». Тому ж розпочинаємо. Нещодавно президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп прийняв указ, де призупинив діяльність фондів, які фінансуються з бюджету Америки. Соцмережі дуже сильно гуділи, різні були думки, противаги. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, як таке рішення вплинуло на громадянське суспільство? Куди ринулися ті організації, які мали проєкти і не завершили їх?
Вітаю, по-перше, і дуже дякую за запрошення, дуже рада бути тут. Дійсно, мабуть, цей указ і взагалі ця ситуація, вона була несподівана для всіх і багатьох організацій просто застала врозплох. Щодо впливу, можу коротко сказати, що він точно є, і ми його бачимо, тому що велика кількість громадських організацій в Україні, не тільки в Україні, в цілому в світі, втілюють різні проєкти за фінансування USAID. Тому і це проєкти дуже різноманітні. Це і гуманітарний сектор, це і інфраструктурні проєкти, це медіа, це там захист вразливих груп населення. Що я можу сказати, що ми продовжимо працювати, і ця ситуація не мала великого впливу на програму розвитку ООН. Тобто ми продовжуємо робити наші проєкти і підтримувати як і уряд України, так і організації громадянського суспільства. Що я хочу сказати і на що я сподіваюся, що ця ситуація, вона буде таким поштовхом серйозним для громадянського суспільства <laughs> диверсифікувати джерела фінансування і якби більш креативно підходити до цього, залучати кошти краудфандингом, співпрацею з бізнесом, соціальне підприємництво наразі дуже популярна і важлива тема. І, зокрема, також через співпрацю з органами місцевого самоврядування для втілення проєктів, які важливі для громади.
Дякую вам за те, що продовжуєте працювати. Знаю, що точно є конкуренція між громадськими організаціями, коли вони борються за той чи інший проект. Чи відчувається така сама конкуренція між фондами, які працюють в Україні?
Мені здається, що у кожної міжнародної організації є певна своя ніша, в якій організація працює. Можу говорити від нашої організації, що ми завжди намагаємося шукати синергію в нашій роботі з іншими організаціями, зокрема з організаціями, які входять в структуру ООН. Це, наприклад, Фонд народонаселення або Дитячий фонд ООН, або інші організації, мандати яких дотичні до сфери, яку ми робимо. І навіть в рамках нашого проєкту ми маємо позитивні приклади, коли ми партнеримось. Наприклад, цього року у нас буде партнерство з Фондом народонаселення по реалізації дослідження щодо молоді. Тобто, якби з нашої перспективи ми все-таки бачимо це можливість як можливість синергії, ніж конкуренції.
Синергія завжди дає, мені здається, більший результат, ніж конкуренція. Давайте тепер глядачам розповімо про те, а що таке ПРООН, якщо можна, трьома-п'ятьма фразами людини, яка не дотична до цієї сфери.
Звичайно, з задоволенням. Програма розвитку ООН – це така розвиткова агенція, яка входить в структуру Організації Об'єднаних Націй. А в цілому на міжнародному рівні вона була створена в 65-му році, а в Україні з'явилась тільки в 93-му році. І саме на основі угоди між організацією і урядом України. Тобто, що це означає? Що ми прийшли в Україну на запрошення уряду України для того, щоб підтримати Україну в реалізації її там національних пріоритетів, підтримати в прагненні України демократичного розвитку. Зараз, звичайно, питання відновлення стає дуже гостро в пріоритетах України, і тому ми теж відповідно реагуємо. Якщо говорити в цілому про ті сфери, в яких ми працюємо, це демократичне врядування і соціальна згуртованість, це сфера інклюзивного економічного розвитку, це сфери, які зараз є дуже актуальними, це протимінна безпека і розбори завалів, які відбуваються, підтримка інфраструктури чи відновлення інфраструктури. І багато інших тем, зокрема пов'язаних з енергетикою, з навколишнім середовищем і так далі. Як ми працюємо? Ми працюємо в першу чергу нашим головним партнером, на запрошення якого ми працюємо в Україні, це уряд, але також це органи місцевого самоврядування і організації громадянського суспільства. Ми також працюємо з бізнесами і завжди в нашій роботі не тільки коли ми будуємо партнерства, але коли ми працюємо з партнерами, ми намагаємось також стимулювати партнерства між різними стейкхолдерами, з якими ми взаємодіємо.
Тобто ви через таку синергію могли би допомагати і громадському суспільству розбудовувати, про те, що ви говорили, диверсифікувати джерела за допомогою свого прикладу чи, можливо, якихось менторських програм, правильно?
Так, і ми намагаємося це робити постійно, тобто це як є таким елементом, наприклад, я наведу приклад однієї з програм, яку ми втілюємо в рамках проєкту підтримки громадянського суспільства та молоді, це програма «Віднова UA». І в рамках цієї програми ми надаємо гранти Організаціям громадянського суспільства для реалізації молодіжних обмінів. І ми маємо супергарні приклади, коли організації залучали кошти у органів місцевого самоврядування для того, щоб відбудувати не одну кімнату простора, а відбудувати дві кімнати, наприклад, або там забезпечити там додаткове облаштування цього простору, який був відновлений, то такі приклади є, і ми їх просуваємо і намагаємось також надихати інші організації, якби дивитись на ці приклади і спілкуватись з колегами, навчатись, як можна це робити.
Дякую, що пояснили мені цю ситуацію. У мене довго це питання назрівало, і нарешті є момент його задати. Повертаємося до громадських організацій. Основними вони зазвичай є заявниками або партнерами. Для фонду як має виглядати ідеальна громадська організація?
Мені здається, що ми навіть не мислимо в таких категоріях, тобто у нас немає ідеальної громадської організації чи не ідеальної. Є громадські організації, які мають більше досвід роботи, реалізації проєктів, і є організації-початковці, які там тільки починають свій шлях. Тобто і тому наші формати взаємодії, вони будуть відрізнятись. Що для нас точно важливо, якби в будь-якому партнерстві, це доброчесність, це прозорість в роботі, в звітуванні, чи це така, знаєте, чесна і постійна комунікація, тому що якби це така запорука взагалі і ефективної реалізації проєкту, і впливу. Звичайно, що ми очікуємо, що організації вони виконують зобов'язання, які беруть на себе, але в той самий час, коли ми знаходимося в цьому контакті, постійному комунікації, ми теж можемо бути гнучкими.
Не менш важливим є і напрямок кожного проекту. Підкажіть, будь ласка, як обирається напрямок і як він запускається в Україні, чи узгоджується з якимись міністерствами або органами влади, як це відбувається в ПРООН?
Це дуже гарне питання. Звичайно, воно залежить відповідь залежить від, там, умовно, яка це тема, які зацікавлені сторони, який донор також, тому що ми теж маємо так фінансування від донорів, від урядів країн, і їх якихось, їх бачення, вимог і так далі. Але в цілому, якщо так загально описати алгоритм, то він плюс-мінус буде схожий. І перший крок – це, тобто має бути потреба, має бути проблема, або має бути якийсь пріоритет уряду. Тобто ми не робимо проєкт заради проєкту, велику кількість соціологічних досліджень, щоб розуміти ситуацію, якби, а що думають українці, а що думає Певна група населення, які є виклики у них. Це фінальні наші так бенефіціари, тому що ми працюємо тут задля того, щоб покращити також умови для кожного українця і українки. Тому ми проводимо цю оцінку для того, щоб не тільки зрозуміти, що, тобто яка є проблема, а ще зрозуміти, чому вона є. І те, як ми розробляємо проєкти, вони націлені саме на причини, на подолання причин проблеми. І після цього ми вже якби дивимось, як рухатись далі. Тобто зазвичай ми робимо пілот там в маленьких масштабах, щоб протестувати наші певне бачення, і це так називається в нашій сфері теорія змін.
Раніше я згадувала, що ви є керівницею проєкту підтримки громадянського суспільства та молоді. Чому ви обрали саме цю цільову аудиторію для свого проєкту? Як вона обиралася, на підставі чого?
Коли ми починали цей проєкт ще в 2014 році, ми починали взагалі цей напрям роботи з Міністерством молоді та спорту. Тоді про молодь мало хто говорив, було дуже мало проєктів, які працювали з молоддю, і тоді був цей дискурс, що молодь – наше майбутнє, і ось такий зверхній трохи дискурс, що там як нам треба працювати з молоддю. І тому якби програма розвитку ООН побачила, що якби є простір для того, щоб змінювати цей дискурс, змінювати і з одного боку посилювати молодь, з іншого боку змінювати ось цю якби інфраструктуру молодіжну в цілому і політики молодіжні, тому що якби молодь, вона складає велику частку населення. Це зараз третина, мені здається. Це величезна частка населення. Умови для молоді розвиватись, долучатись до просторів, де ухвалюються рішення, і взагалі допомагати молоді зростати там в тих напрямках, які вони хочуть.
Ви реалізуєте з 2014 року цей проект. Чи змінилися виклики, які стоять перед молоддю чи громадянським суспільством? От такі були в 2014-му, наприклад, до війни і коли почалось повномасштабне вторгнення?
Я думаю, що деякі виклики точно змінились, деякі лишаються такі самі. Звичайно, з початком повномасштабної війни і з масштабами цієї війни виникли виклики саме гуманітарного реагування. Тут якраз організації громадянського суспільства, вони виконують надважливу роль підтримки вразливих груп населення. Це з одного боку. А з іншого боку, у громадянського суспільства не зникла нікуди роль таких watchdogs, тобто органів, умовно, які слідкують за втіленням реформ, які слідкують за тим, що там влада приймає рішення, які просувають нас там на шляху до Європейського Союзу, євроінтеграції. І це якби великий виклик, насправді, бути і там, і там. І тому, мені здається, це такий виклик, який новий з'явився.
закривати ось ці всі якби потреби, прогалини. А з іншого боку, знову ж таки, ми говорили вже про брак ресурсів і фінансових, і людських. І це супервеликий виклик для організації громадянського суспільства, саме брак ресурсів через те, що люди виїхали, через те, що люди дуже сильно вигорають, і через те, що немає ось цієї можливості забезпечити сталий розвиток, забезпечити стале фінансування, тому що все одно програми донорської підтримки, вони проєктні, так, вони мають певні обмеження по терміни, і тому тут важливо якраз якби вчитись залучати ось ці різноманітні ресурси, джерела фінансування задля забезпечення цього сталого розвитку. Тому ось це такі виклики, мені здається, якщо їх якось угрупувати, то це внутрішні виклики в організації, їх спроможності, утримання персоналу чи навіть пошуку персоналу. Це виклики реагування на гуманітарне і, відповідно, продовжувати діяльність, якщо ми говоримо про організації такі вже, які давно працюють там на національному рівні, тобто продовжувати ось цю діяльність в просуванні реформ, в просуванні демократичних процесів і так далі. І також війна, звичайно, впливає на той факт, що з'явилося ще більше вразливих груп населення, і вони теж потребують неабиякої підтримки.
Три поради, які збільшать шанс органів місцевого самоврядування чи громадянського суспільства виграти проект ПРООН.
<laughs> Цікаво. Якщо ви подаєтесь в партнерстві. І це дійсно так, тому що для нас, коли організація подається в партнерстві з органом місцевого самоврядування або з іншими організаціями, для нас це про сталість. І ми завжди дивимося на сталість. Тобто програма розвитку ООН не працює точково з маленькими проєктами, тому що ми працюємо на забезпечення створення певних, якби певної інфраструктури і систем, які будуть надалі працювати. Тобто для нас важлива ось ця сталість. Тому перша така порада – це подавайтесь в партнерстві, так? Тому що партнерство підсилює, по-перше, це розвиває спроможність організації, а по-друге, це підсилюють шанси не тільки виграти грант, але в цілому такого сталого розвитку в вашій громаді. Що ще? Важливо, звичайно, робити якісь базове дослідження кабінетне, так, можливо, про якісь вже проекти, які були втілені, про якісь пріоритети, в яких ми працюємо, з якими ми працюємо. Тобто іноді ти бачиш заявки, які якби відірваний навіть від конкурсу, який оголошується, і в якому там чітко прописується, що вимагається.
Може комунікувати з донором в частині зустрічей на інфосесіях, участі в якихось коопераційних або синергетичних заходах. Чи допомагає це, чи ні?
Я думаю, довгостроково це, звичайно, впливає. Як ми відбираємо гранти? У нас є оціночний комітет, який роздивляється ці заявки, щоб забезпечити таку більш прозору, незалежний відбір. Але з іншого боку, звичайно, що коли організації більш видимі, коли організації мережуються, коли організації проактивно виходять, то це все одно створює такий зв'язок довгостроковий. Коли з'являється можливість партнерства, то ми там по якійсь темі, то ми, звичайно, вже подумаємо про цю організацію, вийдемо на контакти, будемо дивитись, як ми можемо там разом поспівпрацювати. Тому, звичайно, видимість, проактивність, мережування, ось цей зв'язок, ну, це дуже важливо. І, мабуть, ще одна порада – це фаховість. Якщо ви подаєтесь на якусь заявку, дуже важливо, щоб ви знали, як робити те, на що ви подаєтесь. Я розумію, що в ситуації браку ресурсів є організації, може, менш досвідчені, які подаються на всі заявки, які тільки є. І, ну, це така певна стратегія, я розумію, звідки вона йде, але, ну, дуже важливо подаватись на ті заявки, де ви впевнені, що ви зможете реалізувати цей проєкт, тому що один негативний досвід, він сильно вплине на там ваші подальші взаємодії, наприклад, з цією організацією або з іншою.
На завершення нашої розмови маю до вас коротеньких декілька запитань. Прошу відповідати більше на асоціації, ніж на роздуми. Ви готові?
Сподіваюся, <laughs> зараз побачимо.
Робота в офісі чи фріланс?
Гібрид.
Гривня чи долар?
Гривня.
Місто чи село?
Село.
Традиції чи новації?
Складно, дуже складно. Нові традиції. <laughs>
Довіра чи контроль?
Довіра, звичайно, 100%.
Дипломатія чи сила?
Дипломатія.
На завершення ще, можливо, ми чули про віднову, який почав запускатися. Можливо, є ще якісь проекти, які ПРООН пропонує запускати в найближчий час. Поділіться з нашими глядачами якимись інсайтами, щоб ми готувалися.
Так, ми плануємо також працювати з органом місцевого самоврядування задля розробки планів стратегічного розвитку і планів відновлення. Наш проєкт долучається саме в компоненті залучення громадян в цих громадах, не тільки до створення планів відновлення, а в цілому Задля розбудови такого сталого партнерства між громадянами громади і владою. І це переважно маленькі громади, в яких насправді не так багато активних активістів, активних громадян. Тому цей проєкт ми будемо робити разом з партнерською організацією, саме націлений на те, щоб активізувати громаду, можливо, дати якісь інструменти для громади, для того, щоб співпрацювати з владою і бути ось цим наглядачом влади і рішення, які влада втілює, і, зокрема, залучати різні категорії населення в цій громаді. Це і молодь, це і люди з інвалідністю, і інші малопредставлені групи, це і ветерани, ветеранки, які вже повертаються і будуть повертатись. Це перший проєкт, і інший проєкт, який ми робимо разом з Міністерством молоді та спорту, це буде такий проєкт розробка курсу в рамках програми «Молодіжний працівник». І цей курс буде для молодіжних працівників, тобто людей, які працюють з молоддю, як працювати з ветеранами і з ветеранками. Ми отримали запити, і оце про те, як розробляється проєкт. Ми говорили про це, що ми отримали запит отримуємо постійно запити від молодіжних працівників, що до нас вже повертаються ветерани в наші громади, вони до нас вже приходять, і ми не завжди розуміємо, як навіть говорити, так, як спілкуватися, що ми можемо запропонувати, як ми можемо бути корисні. А тому от такий запит вже поступає там з минулого року, і ми починаємо зараз вже процес розробки цього курсу. А це буде тренінг для тренерів, тобто ми будемо розробляти курс з нуля, навчати тренерів, і потім тренери будуть навчати молодіжних працівників, як правильно працювати з ветеранами, щоб вони почувалися себе частиною спільноти, в якій вони живуть.
Дякую вам за розмову. Вона була цінною і як для мене, так і для наших глядачів.
Дуже дякую, я неймовірно рада була бути тут. Дякую.